Всім привіт, друзі! Можливо, не здивую вас сьогоднішнім рецептом, але для мене колись було великою проблемою знайти нормальний рецепт саме плову у мультиварці. Ось така у мене є мультиварка Редмонд ем сто десять. Я її рекомендую вам, тому що вона вже у мене служить вірою і правдою десять років, і я в ній готую дуже часто. Готую в ній і випічку, готую в ній і плов також, і плов я дуже сильно люблю саме з мультиварки. Що нам для цього необхідно? Це є в нас куряче філе чотири штуки або ваше любе м'ясо, яке ви любите. Ось такий рис, це є в переміжку. У мене і круглий, і довгий. Ось так приблизно десь триста грам. Також дві цибулі, моркви чотири штуки, чесничок половинку, лавровий листок, спеції, сіль, перець і ось такі стерилізовані парою прянощі. Я дуже їх рекомендую, тому що вони дуже смачні. Ось та суміш перцю взагалі безподобна, вона є не пекуча, вона якраз така, як потрібно. Ну що, приступаємо до роботи.
І так, нарізаємо цибулю на кубики. Можна навіть і не старатися на сильно дрібні нарізати. І ставимо на режим жарка смажитися у мультиварці. Використовуємо обов'язково дерев'яну або пластмасову лопатку. Доки цибуля смажиться, ми тремо моркву на великій терці і також відправляємо її до цибулі, яка вже легесенько так засмажилася, і потім додаємо м'ясо. Не зняла вам, як я нарізаю м'ясо, але і не потрібно, потрібно його довести до такого, щоб білок схватився, і додати половину спецій, яку ви хочете додати у плов. Це все перемішати. І коли вже наш білок схватився, ми промиваємо наш рис і також відправляємо його у мультиварку. Це все гарно отак розрівнюємо і наливаємо водички. Водички має бути, ну, приблизно вище, ніж е, ваш палець. Наприклад, великий палець, десь приблизно один сантиметр від рису. Добавляємо лавровий листок та додаємо чесничок порізаний і цілий чесничок також додаємо. Я дуже люблю, коли ось такий смак цілого чесника є в плові. І все це гарно закриваємо. Закриваємо мультиварку і також клапан випуску пару. Включаємо на режим плов на двадцять хвилин і чекаємо.
Випускаємо пару з клапану, ось так обережно, і отримуємо ось такий красивий плов. Я люблю саме такий плов, вмію готувати і розсипчастий, але цей мені смакує просто з мультиварки найбільше. Дуже люблю його їсти з салатиком. Такий плов люблять їсти і дітки, і старші люди, і мої гості також. Кому сподобався цей рецепт, підписуйтеся та ставте лайки.